Кришталеве джерело, санаторій. Така от краса. Прямо під горою знаходиться, під горою тече річка. Така от красивезна територія. Тут басейн. На вулиці така от стекляна крутезна огорожа. Все безпечно. Красотіща. Такий от крутезний фонтан. В спекотну пору року, як він спасає, то просто неймовірно. Спортивний майданчик і дитяча площадочка. Кришталеве джерело. Тут от така гірська річка, лавочки, де можна посидіти, послухати шум гірської річки, в тиші, в спокої, в холодочку. Все для комфортного відпочинку. І все це знаходиться біля нашого будиночку, неподалік від нашого будиночку. «ЕКО-ДІМ із СОЛОМИ».